Для перемоги Україні потрібно що?
Мотивовані, навчені люди і багато західної зброї.
Що нас відрізняє від росіян?
Ми люди, вони ні.
Про що шкодуєте?
Треба було закачувати більше спину і ноги.
Найбільша втрата на цій війні?
Фізичне і психологічне здоров'я. Мій друг Дракон, який з чотирнадцятого року воював і загинув під Бахмутом.
Після війни що нас очікує?
Дуже багато роботи і дуже багато.
Якою ви бачите перемогу?
Це громадянська війна в Росії.
Що для вас незламність?
Рухатись вперед.
Росіяни двічі прийшли в його дім з війною. Він боровся і буде боротися відчайдушно за свою домівку, за свою родину, за свою країну. Про війну тривалістю майже у десять років будемо говорити далі. Це «Незламні» з Оленою Чабак і мій гість сьогодні Роман Петров, позивний Родомир. Романе, доброго дня.
Вітаю.
Зараз коротка довідка про ваш шлях у цьому житті і шлях на війну, і далі продовжимо нашу розмову. Роман Петров, позивний Родомир, військовослужбовець за фахом політолог, навчався у Донецькому національному університеті. Із дві тисячі чотирнадцятого року займався волонтерською та громадською діяльністю. Близько трьох років, починаючи з дев'ятнадцятого, очолював добровольчу групу аеророзвідки «Капітошка». Після повномасштабного вторгнення добровольцем брав участь в обороні Києва та Бучі. Пізніше у складі групи аеророзвідки відправився на Херсонщину та Запоріжжя. У червні дві тисячі двадцять другого року мобілізований до армії. Романе, десять років. Для когось війна почалася в лютому двадцять другого року, для вас набагато раніше. Коли саме?
Як вона і почалась в чотирнадцятому році, то вона і для мене почалась. Е, моє місто рідне було, скажімо так, окуповано рівно одну добу після умовного референдуму. Після того туди вже зайшли наші десантники і правий сектор, і воно було звільнено. І ми думали, що все закінчилося, але насправді тоді все тільки почалося.
Коли я говорила про те, що росіяни двічі прийшли з війною в ваш дім, я мала на увазі саме ваше рідне місто на Донеччині. Мова йде про тоді Димитров і після шістнадцятого року Мирноград.
Так, так, точно.
дві тисячі шістнадцятий рік відбулося перейменування, чотирнадцятий рік вторгнення російської армії. Чи розуміли ви тоді, що це лише початок?
Я ж за фахом політолог, і ще з дві тисячі восьмого року ми з моїми колегами вже розмовляли про те, що Україна наступна. І після Грузії, так, да, абсолютно вірно.
Після Грузії?
Але одна справа розмовляти, а інша розуміти, що все це відбувається. Після Майдану стало ясно, що вони отримали Крим, І наступне буде Донбас.
Угу.
Внаслідок безкарності з дві тисячі четвертого року, тому що ніхто не був покараний за те, що вони робили на Донбасі у дві тисячі четвертому році. Е, якщо ви пам'ятаєте, з'їзд, е, сепаратистський з'їзд в Сєвєродонецьку, всі ті люди, які там знаходились, вони потім е, займалися, скажімо, просуванням е, руського міру е, в Донецьку, в Луганську, ну, взагалі по всій Україні.
Угу.
Безкарність породжує ще більшу безкарність, на жаль.
Ваша родина проживала на той момент в типовому, так, шахтарському містечку. Таких було десятки, сотні на Донбасі. Як зараз ми бачимо, Донбас, схід України розділився на прихильників руського міра і таких палких патріотів, як ви. Як так сталося, що серед того російського з'являлися такі люди, як ви?
Я дуже просто полюбляю історію зі школи. Я її ретельно вивчав.
Самоосвіта.
Так, просто багато читав, плюс так вийшло, що і хоч я вчився доволі таки посередньо, саме історія у мене завжди була відмінна, я їздив на олімпіади, навіть там дещо вигравав на рівні міста і області. І я розумів, що таке Росія, що таке Україна з класа з п'ятого-шостого. Плюс у мене доволі таки, скажімо так, патріотичні батьки певним чином, і вони це закладали. І е, треба сказати, що ще освіта університетська. У мене був просто е, один з, скажімо так, викладачів, людина, яка розмовляла українською мовою ще в, на початку нульових. І не характерна, геть не характерна.
А це було не типово і не характерно для жителів.
І для мене він став певним взірцем. Цей викладач – це Володимир Порфирович Кіпінь. Він і зараз, якщо не помиляюсь, викладає в Донецькому національному університеті, тільки в Вінниці.
Він переїхав, так, після чотирнадцятого року, цей виш.
Так. Все. А потім Майдан дві тисячі четвертого року я зробив свій світоглядний вибір вже тоді.
Майдан, ви маєте на увазі помаранчеву революцію, так?
дві тисячі четвертий рік.
Тоді ви були ще студентом, це перший, другий курс?
Е, так.
Чи було а, таке, що вже після чотирнадцятого року, коли ви пристали на справедливу боротьбу за своє майбутнє і, знаходячись в умовах війни, по той бік окопів були ті хлопці, з якими ви колись грали в дворі, але вони підтримували не, не українську армію, а ворожу армію. Чи ставалося так у вашому житті?
Ну, та у мене сусіди деякі пішли там е- за цю Дерляндію воювати. Але це просто питання рівня інтелекту і е, якихось морально-етичних якостей. Якщо тебе все нормально з розумовими здібностями, і в тебе є певна совість, все, ти будеш просто підтримувати а. свою батьківщину, б. країну, яка може дати тобі багато можливостей. Ну, це навіть якщо це ти не маєш морально-етичних якихось якостей, але маєш розумові на нормальному такому рівні, ти будеш підтримувати Україну, ось і все. Достатньо тільки подивитися історію так, поверхнево, або почитати відповідну літературу. Все. І, хоча, з іншого боку, з іншого боку, в мене ж в університеті частина викладачів були е, проукраїнсько налаштовані люди, а частина, е, скажімо так, розробляли ідеологію цієї недореспубліки. Е, ну, люди з вищ...
Вони це приховано робили?
Ні, люди з вищою освітою, зі соціальним статусом, ну, там просто питання грошей. Питання грошей і таких, ну, звісно, були там декілька таких міських е, божевільних, але це маленький відсоток. Все інше просто гроші і бажання влади, там, статусу, і, і все.
Скажіть, будь ласка, а ви завжди були україномовний?
Та ні, звісно, ні, це російськомовне середовище, скажімо так, суржик приблатньоний, от, але десь з дві тисячі шостого року я перейшов на українську мову, приїхав з Донецька сюди, в Київ, декілька років тут жив, потім знов повернувся. Ну, з того часу я українською мовою то спілкувався в побуті, переважно. Потім, коли повертався на, Дон... на Донбас, це був ж такий суржик. От, а десь з дві тисячі дев'ятнадцятого року я перейшов повністю на українську вже мову. Всі на тебе дивляться, ого, ти таку там зірку притягнув смерті сюди. У мене просто білий квиток, в армію мене ніхто не брав. Це буде повна, вибачте, якщо ви там якусь республіку тут створите. Починається війна, а я ще в потязі.
чотирнадцятий рік почався війною для Донецької і Луганської області. Якщо в Києві про це чули, але не були втягнуті в цей процес, то ви особисто бачили все на власні очі. І ви тоді стали волонтером. З чого почали свій шлях?
Та все банально було, просто хлопці, які зайшли, там, добровольці або військові, е- нічого не мали, от геть починаючи, там шкарпетки, труси і погнало, погнало, погнало. А я мав певний просто організаторський хист і, скажімо так, на місцевому рівні певні горизонтальні зв'язки. І я їх використав максимально. Це непогано в мене виходило. Ось і все. Справа в тому, що, наприклад, ну, там, напередодні референдуму Ніхто нікого не знав, ніхто не мов, ну, в маленьких містечках шахтарських, всі один одного боялися, ніхто, мало хто комунікував, ну, всередині родини ти розумієш, що щось робити треба, а що, як, зброї в тебе немає, навичок військових немає, відповідно, ну, розгублен, розгублений і не розумієш, що тобі робити. А зорганізувати якусь допомогу матеріально-технічну, це вже значно легше. Ну, це не військова справа, скажімо так. З одного боку, це логістична справа військова, з іншого, це як і цивільний може робити без проблем. От. Це був такий варіант, в якому о, я був корисний. От. Ми з братом сиділи, якось розмовляли, що робити, кажу. Спіймати якогось сепаратиста і відлупити його, і потім, ну, і, і що далі? Нічого. У нас була фарба е, жовта і блакитна, і у нас там така, е, скажімо так, умовна е, траса здоров'я була, там люди бігали, спортом займалися. І ми за ніч, типу, е, пофарбували всі дерева там е, в жовто-блакитні прапори за ніч вдвох. Ну і все, що далі? Ну, надрукували листівки, порозносили їх, позасовували е, в поштові скриньки там, про те, що що ви робите, люди, люди добрі, це буде повна, вибачте, с**ка, якщо ви там якусь республіку тут створите. Далі що? Далі зайнялися волонтерством, і воно затягнуло, і доволі таки на довгий період.
І потім у вашому житті сталася аеророзвідка.
Е, так, волонтерство, воно ж пройшло певну межу, залишилися якісь великі фонди. А ми, ну що ми, скажімо, дрібні на їхньому фоні, дрібні волонтери, е, вже немає того, не було такої потреби, скажімо чесно, кардинальної, такої радикальної, і не було таких вже можливостей. Все, а воно ж не відпускає тебе, в тебе багато знайомих, ти звик відчувати, що ти комусь потрібен. Ти розумієш, що це війна, і що вона буде ще довго йти, і в армію, і в мене просто білий квиток, в армію мене ніхто не брав, ні на який контракт. А, так, за станом здоров'я.
За станом здоров'я.
І тому я вирішив, що окей, волонтерство закінчується, на контракт мене не беруть. Що, що ми можемо робити? Е, ну, а розвідка це ж тоді, це зараз така розвинена тема. Раніше ти приїжджаєш там, з, ще там були такі старі моделі, там з Фантомом, з третім, з четвертим, ну це аналог Мавіка відомого.
Угу.
Всі на тебе дивляться, ого, ти таку там зірку притягнув смерті сюди. Оце зараз...
А вони тоді літали метрів на триста, якщо не помиляюсь.
Ні, ні, нормально. Тоді фантоми вже літали, ці фантоми літали нормально, плюс там робили певний апгрейд, і
Угу.
Можна було багато корисних речей робити. Просто це було в маленьких масштабах, не так, як зараз.
Але ж все рівно потребувало знань. Де ви вчилися? В польових умовах?
Сапери нам показували, як там розібрати умовний там вог і як його кинути, щоб воно здетонувало, чи якусь саморобну, ну, я не знаю, бімбу зробити. От і так далі, обмін досвідом, пішло, йшло, ти більше спілкувався з людьми, нарощував зв'язки вже в цьому напрямку. І в нас декілька людей було, один з них теж, ну, ми всі там з Донецької області були. От, один з них така цікава особистість, він мусульманин з Донецька і ще й, скажімо так, він кореєць. Корейський мусульманин з Донецька. <laughs>
Такий собі мікс нетиповий.
Да, ну, то і нормально, і він хороший сапер був. І міг зробити всякі цікаві штуки, потім які летіли на голову. І все, це приносило задоволення, ти робиш корисну справу, приймаєш участь в історичних подіях.
Задоволення від того, що ти не осторонь, а ти залучений до процесу, і так, як ти можеш, ти це робиш.
Ну, це ж певний наркотик.
Ви знали, що ця війна, вона буде набагато жорстокішою, ви попереджали своїх рідних, друзів, вам довелося продати все своє майно там на Донеччині і перевезти родину сюди.
Ну,
Звідки ось це відчуття?
та це просто елементарна логіка. Е- в них нічого не вийшло. Ну, стало ясно, що рано чи пізно вони далі посунуть. І це знов-таки, якщо прифронтова зона, там град долітає умовно, або якась важка арта, то не варто там тримати нерухомість, бізнес зробити, ще щось. Ну, це нелогічно. Тому і все продав, це ж все, що мав, і казав батькам там і рідним, що варто продати і жити десь в іншому місці, тому що якщо і почнеться, все почнеться там, на сході.
Угу.
Ну, і все. Я, я продав, вони ні.
Вони втратили?
Е, та поки ні, але якщо дуже сильно знизилася, я не знаю, там, ми будемо намагатися, щоб все було добре, і матеріальна цінність піднялася вверх знов, ну, але там вже це поки що невідомо.
Матеріальна цінність знизилась. Угу. Ви рятували свою родину, перевезли сюди до Києва, тому що війна була там, на Донбасі. Але в лютому двадцять другого року все ніби повторилося, і ворог уже був на підступах до Ірпіня, який став для вас прихистком. Що ви подумали в той момент? Ваші емоції? Не було певного дежавю?
Е, ні, не було, тому що це геть зовсім різне. В чотирнадцятому році це ж все ж таки були місцеві якісь колаборанти, і е, все так в моєму місті було відносно лайтово, е, скажімо так.
Угу.
Якщо б в Україні було трошки більше на той час, на чотирнадцятому році, трошки більше військової потуги і структурованості, ресурсів, то б там взагалі ніякої республіки не було. Ну і бажання, відповідно, політичних еліт. А тут в двадцять другому, в лютому тут була така дуже моцна двіжуха. Я, чесно кажучи, багато книжок читав е, радянських про Другу світову, і я себе відчув таким героєм е, Другої світової, тому що я зустрів в потязі війну. Їх ми з дружиною е, їхали зі Львова в Київ, і тут починається війна, а я ще в потязі. І я розумію, що не можу щось зробити, поки я до Києва там декілька годин залишається. Ну, ось і все. Головна задача була тільки, щоб дружину відправити десь. Я домовився просто до цього з товаришем з Львівської області, що він прихистить і мою родину, і дружину, і, і все.
Домовилися ще до двадцять четвертого лютого.
Так, звісно.
За скільки? За скільки ви розуміли, що війна розпочнеться?
Ну, десь за місяць я йому подзвонив, сказав, що ти там, якщо що, в нього великий будинок, просто є там можливості. Він сказав, та, без питань, прийму родину і дружину, і все.
А ви ці думки озвучували вголос? Дружина про це знала? Чи ви вже потім перед фактом її?
Ні, всі, та всі, я всім казав, що будьте готові, майте, майте все це на увазі. Ну, на жаль, то якось люди просто не вірили в все це до кінця.
Угу.
То я сам до кінця не вірив. Ну, не вірив. Ти готуєшся, думаєш, що ну, раптом нічого не буде, але готуєшся. Ось так.
В чому полягала ця підготовка?
Е, ти отримуєш більше навичок, е, і я собі таку перед дружиною отмазку придумав. Ну, як отмазку? То вийшло не отмазку, я просто їздив на передок. Більше скілів, більше досвіду, це більше шансів вижити. Тому я,
Мається на увазі фізично, так, готувалися? І не тільки.
ну, як, технічно, тому що все, що пов'язано з аеророзвідкою, це в першу чергу техніка і досвід користування цією технікою. От. І фізично я просто не вживав алкоголь, не палив цигарки, ходив на турнік з брусями, ну, постійно, багато років, там, <laughs> можна сказати, фізично. І психологічно ти маєш бути готовим. Ну, плюс ти напередку, там крути, не крути, якісь прильоти, якась стрілка, стрілкатня, якась двіжухи, ти до всього цього готовий. Тобто до війни я був готовий, на відміну там від більшості наших співгромадян.
А нині, за вашими спостереженнями, співгромадяни готові, готуються?
Майже всі на війні з мого оточення, а, а всі інші, ну, якась частина свідомих людей готується. Але ці свідомі люди, от-от уже вони підуть, я думаю, в армію. У мене багато було товаришів, які є, які пішли та мобілізувались добровільно в армію от в цьому двадцять четвертому році, в кінці двадцять третього року. Ну, тобто, От вони морально себе готували, готували, і фізично, і морально. Я бачив, що от людина ще не готова. А потім хоп, в армії, хоп, в армії. Повірте, я бачив таких людей, які, ну, про яких я не подумав би, що вони пішли в армію. А вони пішли. Це там класичний якийсь ботан. Хоба, я бачу, що він в армії. Хоба, бачу в армії. І, а ті, хто не готовий йти в армію, це просто психологічний захист. Вони думають, що, вони думають, що це їх не стосується. Я чув таку думку, що вони найбільші фанати ЗСУ і вірять більше ЗСУ, тому що ЗСУ їх захистить і все буде нормально.
Рома, якщо про е, серйозне і про подальші ваші дії, все ж таки ви потрапили до війська, ви зараз у складі Збройних сил України, я правильно розумію?
Так, Збройні Сили України.
Це сталося в минулому році, коли ви підписали контракт?
Ні, не контракт, мобілізація в двадцять другому році. Ну, ми були добровольцями, у нас був маленький загін добровольців, і ми просто співпрацювали з, з різними частинами.
Угу. Я так розумію, що це ви в військових умовах десь там.
Це от контрнаступ на двадцять третій рік.
Угу.
Ми йдемо на позицію. Оцей відос ми вираховували і склад з БК, і там і техніка стояла, і роздовбали.
Контрнаступ, про нього так багато говорили і казали, що мають військові робити те, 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 особливо ті люди, які не перебували там, на місці. Вони перебували тут, і їм було очевидніше, їм було видніше, як вам воювати. Що ви можете сказати з того, що дозволено публічно про контрнаступ?
Ну, ми військові, і наша задача вбити ворога і залишитися живим. Я вважаю, що просто в нас дуже багато людей, навіть дотичних до армії, але не маючи компетенцію, починають коментувати дуже такі глобальні якісь події, або давати поради. Людина може бути сержантом або там лейтенантом, і а поради на рівні генштаба дає. Ну, це неправильно. В тебе немає обс... це величезний обсяг інформації. Щоб зробити якісь висновки, ти маєш ознайомитися з цим обсягом інформації, а потім, потім давати поради. Людина бачить свій маленький шматочок роботи і дає поради.
Угу.
Як там казав один е- чувачок, я маленький гвинтик. От, що я можу сказати? То було дуже складно, було дуже складно.
Звісно, вони готувалися. Росіяни дуже сильно готувалися е, до нашого контрнаступу, дуже якісно готувалися. Е, і ми зробили все, що могли.
Угу.
На жаль, на жаль, ну це факт просто. Е, досягнути тих цілей, поставлених, е, не вдалося. Чому? То це мають зробити висновки вище керівництво, зробити висновки і вірні висновки, щоб ми рухалися далі. Просто ж люди звикли до того, що ми вигнали росіян з Київщини, Сумщини, потім удачна операція на Харківщині. І всі думали, зараз ми їх хоба і поженемо, ще й скинемо в Чорне море. Ну, на жаль, цього не відбулося. Хлопці робили, ну, те, що я бачив. Все, все, що було в наших силах, було зроблено. І було заплачено велику ціну за ті там кілометри, кілометри, які ми забрали назад у ворога, mm-hmm. де окупували. Ну, особисто я, ми рухались там на Запорізькому напрямку, в напрямку роботи, ну це таке ж, ну, доволі таки складний, складна ділянка була. Тому давати поради навіть, я не кажу вже про диван, я кажу, навіть якщо ти в війську, ти маленьку ділянку свою бачиш. І завжди тобі кажеться, що вона сама важлива і саме більше туди навалюють. Mm-hmm. Ну, таке от, ну, це психологія, психологія просто.
Ви згадали Київщину. Зараз чимало дискусій з приводу травня-червня, і президент України говорив про можливий наступ з боку ворога саме в цей період. Чи думали ви над тим, що може повторитися історія дві тисячі двадцять другого року, і ворог буде знову на підступах до вашого другого дому?
Я маю надію, що ні. Тоді просто, скажімо, це була певна стратегія підпустити ближче ворога, щоб він розтягнувся, логістика його розтягнулася, і потім його як ковбаску нарізати.
Угу.
Ну, внаслідок чого? Ну, ніхто ж не думав, що вони будуть таке коїти в цивільних містах з цивільними людьми. От. Зараз я думаю, що у нас достатньо сил для того, щоб ворога не пустити сюди. І такий ще момент, він знов, якщо він навіть сюди попре, то величезні втрати з його боку і знов-таки розтягування логістики, йому прийдеться воювати в таких, скажімо, складних умовах, то я думаю, що, ну, я маю надію, що Все буде добре, я ж вірю в З С У.
Я так само, а, і як переважна більшість українців. Але чи ставалося так, чи допускали ви думку, що, не дай Боже, в цій війні ми поступимось? Чи, чи думали ви над цим? За яких обставин це може статися? Я не кажу про програш, я кажу про поступки.
Немає сі- сірого варіанту. У нас є або чорний, або білий. Або ми перемагаємо і відбуваємося як держава, як нація, або ми програємо і просто розмиваємося з політичної, фактично, з політичної карти е, світу зникаємо. І я впевнений, що ми будемо зни- зникнемо як нація. Е,
Але ж цього не можна в жодному разі допустити.
ну, тому просто це мають зрозуміти всі люди, які хоч якось себе відчувають українцями, про те, що вони мають всі шанси не вижити, якщо русня переможе. Великі шанси. Я не кажу про всіх, там, ясно, є пристосуванці, є ждуни, але ну, та частина, яка відчуває себе українцями, вона буде або ліквідована. Тих людей, яких можна асимілювати, асимілюють, всіх інших, ну, в них є великий досвід геноциду різних народів. Тому
І знову ж таки повертаємось до історії, яку потрібно вчити для того, щоб робити висновки на майбутнє. Романе, а чи можете пригадати за ці десять років найстрашніший момент цієї війни особисто для вас? Коли було найстрашніше?
е, та, кожний мінометний обстріл — це страшно. Ні, самий страшний то танчик, тому що у нього сразу вихід і сразу прильот по тобі. Ну, от. А, та саме, не те, що саме страшніше, но, скажімо так, момент, коли я зрозумів, що ти зараз або щось робимо, або все, гайки. Ми були в Бучі, наша група теж партизанська, розвідники, місцеве Т Р О, якісь ще там патріоти, і вже Буча була, по, ну, вже вони зайшли на вокзальну, вже їхні колони там розсікали, і вони е, вже їздили навколо нашого будинку, їхні коробки, а у нас там щось е, три автомата, десь п'ять-сім магазинів, пару гранат і чувак з ножем.
Угу.
Він прийшов до нас з ножем. <laughs> Все.
Але ж скільки сили, бажання захищати своє було тоді?
Е, ну, та, я думаю, це адреналін і бажання щось робити, якось так.
Про що мрієте найдужче?
Немає якоїсь такої, чесно кажучи, мрії. Знаєте, там людина думає про машину, про якийсь відпочинок. Е, так, такої якоїсь конкретної мрії немає.
Хочеться, щоб все це було не дарма. Я не кажу не тільки про перемогу, а кажу взагалі про те, що потім мрію. Знаєте, я водив групи якраз коли був в піхо... в певний період, я був в піхоті. Я був головний група, я їх водив, заводив на позиції, виводив, займався розвідкою. І я завжди казав хлопцям, що треба рухатись. Треба рухатись, тому що якщо ми тільки зупиняємося, то все, ми мішень. От і я для держави, от моя мрія, можна сказати, така, що треба рухатись вперед. От хочеться рухатись вперед. Тобто зараз ми стали, в лобом вперлися в цю війну, і поки ми не проламаємо цю стіну, руху не буде. А рух – це життя. Ну, це і в організмі рух – це життя, і на війні рух – це життя. Да, інколи там треба заховатися, але так, це життя. Ти рухаєшся, якщо ти рухаєшся, то значить по тобі важче там попасти. Ну, от. Тому мрію про рух вперед. Для, як для себе, так і для країни.
Чи правильно я вас зрозуміла, що ви будете рухатися в цьому напрямку до самої перемоги і будете у війську, поки Україна не переможе?
Будемо, буду в війську там, поки буде вистачати фізичного і психологічного здоров'я.
Романе, дякую за цю бесіду і дуже б хотілося, щоб таких свідомих людей в нашому війську було якомога більше. Дякую.
Дякую вам.